Наш святый Іустин Попович всегда научав наших людей, а є ще старі люди, котрі стали дітьми Божими по його проповіді, залишили після себе письма. І от тих письм вони казали, настільки быв впливовый сей чоловік-проповідник, што коли почав говорити, тако якбы Духом Святым говорив, а так і было. І каже, што нам казав, та ліпилося нам на серце. Не треба было якихось другых убіждень нам казати. Сей святый Іустин Попович на нашій іконі Собора Карпаторуськых святых знаходиться серед наших святых. Господи, благослови нас, щоб мы не забыли Твоє слово, што у Отця Небесного обителів много, но ті обителі готуються не уличным крикунам, не якимось другым, іменуючимся или імітіруючим релігію раскола, раздора, секты, унії, а ті, котрі мають подлинну віру, а за подлинну віру, за настоящу віру нині б'ють, переслідують. Ето значить, як тоді учив, што і при Чехословакії было такоє, што почому кликали наші русины і єпископів Сербії, бо Прага ся вмішувала, не давала, всячески по закону глядала всякі законы, хоча не сміла, бо Подкарпатська Русь была повноправна окрема держава у державі, котра мала лише частину своїх повноважень передала Празі, а остальноє было і прописано, што релігія, школа, культура, всьо то тілько місцеві люди рішають. Слово святого Юстина Поповича і нині звучить. Держіться, православні, наша віра славна, Кирило-Мефодієвська. І сербы, хоча б давали нам своїх єпископів, ніколи по своїй честі не называли нас сербські православні. Ніколи. Мало того, мы в Америці, майже 100 тисяч русинов вернулися з Америкы православными. Ну, ніхто і в Америці нині не пише нам: «А, там у Карпатах американські православні». Да потому што в нашому понятті, як каже наш блаженніший митрополит Онуфрій, наша віра християнська. То, што по разных державах вона є, ето вопрос другый. Но наша віра християнська, вона над національностями, бо вона є вселенська, благодатна, спасительна. Святый і славный для Закарпаття отче Іустине Поповиче. Твоє прізвище Попович свідчить, што ты єдин із нашого народа, бо Поповичів у Закарпаттю тілько много, як і у Сербії.
Моли Бога за нас, щоб были сильні, мудрі, свою віру держали, а на возгласы уличных крикунів або крикунів-дописчиків в інтернеті со слабою вірою і слабыма знаннями не реаговали. Но щоб сьме держали ся свого, памятаючи то, што чим мы обладаєме, настілько великоє, славноє, што іменно гонителі церкви выступають у ролі не просто великых мудреців, а зависникы, котрі бы хотіли выбити з нашых рук тот дорогоцінный компас, віру православну, канонічну, спасительну, благодаря котрій туй знаєме добрый путь. А путь якый наш? Христос єсть істина, путь і життя. І выбравши сей путь по компасу духовному, мы йдеме правильным, добрым, благодатным, православным путём, котрый сьме выбрали іще з апостольськых часів, но уже коли переважна часть народа была крещена, з часів Кирила і Мефодія. Так ся держиме і доныні. Обладає языком 1150-річным, чому в церкві його держиме. Мы держиме ся свого для богословського діла церковного календаря, церковного языка, хотя великолепно обладаєме і державными мовами, котрі в нас были в Закарпаттю, і австрійська, і німецька, і мадярська, і чеська, бо наші народы всегда розуміли, тут на землі засвідчити треба. Хто буде ісповідувати мене перед людьми, каже Господь, і я того буду ісповідувати перед Отцем моїм Небесным. Так значить, віра не має бути лиш таїнственна і скрыта молчанієм, хоча й такоє даколи быває. Но Господь, коли нас звідають, просить, публічно скажіть, і мы кажеме нині обезумівшому од безбожія світови: мы православні, жителі Закарпаття, древні русины, маєме туту віру православну, котра старша од київської і од остальных восточных територій, а потому можете вы нас обзывати любыма словами. Ото лиш свідчить про вашу наглость, бездуховность і нецерковность, і неуважительность. А мы знаєме, віра Христова прийшла від Кирила і Мефодія, поддержала ся всегда сербською церквою. Америка вернула нам 100 тисяч православных в кінці 19-го, началі 20-го віка. Мы знаєме Нашу історію добре, і туй мы діти Божі любящі, і нині, і нашу державу, в котрій мы пребываєме, котру мы, кстати, формували вєдно із етнічными українцями на референдумі, а значить, мы повноправні громадяни сьої державы, за котру молимося і за воїнство, і за переселених, бо лиш так мы громадяни добрі земної державы, добрі наслідникы небесної, а в вічности, по милости Божої, вєдно з Іустином Поповичом, наслідникы Царства Божого. Амінь.